Вітаю, друзі! Сьогодні у нас відео знову в форматі слайдів, яке ми періодично казали будемо викладати, та хочемо показати вам нашу роботу, де нам принесли жіночі черевики, стерлися в них каблуки, як це видно, і клієнтка попросила підібрати щось із протектором. Тобто ми порівняємо каблуки старі та поставимо нові набійки. Набійки будуть з протектора бренду Bizel. Це дуже якісні матеріали для ремонту взуття. Вони довго носяться та виглядають дуже прикольно. Отже, ми підібрали набійки, поставили на протекторі, як бачите, на обидвах, звичайно. Тобто захистили каблук від подальшого зносу. Отже, все, як бачите, ми зробили, робота виконана, тому будемо їх ставити на полицю та дзвонити клієнту, нехай забирає. Якщо у вас будуть питання, пишіть, завжди відповімо у коментарях. Також будемо вдячні за лайки та підписки. До речі, ціна такого ремонту разом з набійками, з матеріалами та роботою 400 гривень за пару. Це нормальна ціна, адекватна. Отже, вам гарного дня, до нових зустрічей. На все добре.